Отмічайте.
Мы отмечаем контракт. Тебе этого не понять. <laughs> Лови пистолет. Ведь ты не бубновый валет.
Угу.
<laughs>
Так, я хочу отдохнуть.
А?
Хватит
Resurgence.
Хорошо.
Stay alive to keep your squad in the fight.
Моноритма прийшла у нас.
All right, soldier.
На улице отдохнуть.
Mark a drop point for your squad and
Go.
Далеко.
go get after it.
Болит. Голова болит, честно. То ночью храпишь, бедный орёт. Тихонько, можно отдохнуть.
You've got time for another bounty. Get it done. Enemy soldier incoming.
Снайперку підібрав, стріляти не вмію.
High value contracts are in play. More risk, more reward.
Для люди. Даю бебку.
Get a UAV on grid.
Ой, нас тут ще.
Ну, то давайте робимо комплект ззаді, дивіться, у нас.
They've got a SAM turret online.
Давайте комплект купимо, назбираємо грошики.
Онлайн.
Давайте.
Що брати цей ящик і воно відкривати. Цей. Беру лупу.
Лупу.
Hostile UAV in the area.
Умпа-лумпа.
Я беру лупу. А що? А, у нас же ж контракт є, йо, ліквідація, йо-моє, що я мелю.
Enemy
Нам ще чуть-чуть
Нам треба.
UAV is online.
зібрати.
А, ще чуть-чуть.
Все, GG.
О,
All
Куди йдемо?
Знаєте, на що я?
bounty
На
цель була
targets
який buy station?
убита, хорош.
destroyed. Hell of a job.
Уна вампира.
Все, бігом, бігом.
Давайте до вампіра, може.
Да, я біжу.
Знаєте, на що я
Байстатішіон.
Вам.
чекаю, пацани? О, ходіть, ходіть, я включив.
Ти тікаєш?
Все, оп.
Ну. Прикольно, я не знав, що тут ліфт.
Оп.
О, базарят, базарят.
А що?
Кидаємо спочатку гроші, і хтось один хай йде купляє.
We've got 10 squads active in the field.
Скинув.
О, базарять, ну.
Салут, салут.
Мені довго вас, блядь, ждать?
Target down, marking the rest of them.
Ніфіга собі.
<laughs> Пацани, блядь, ви купите комплект чи
<laughs>
Що?
ні, блядь?
Ну пізда, та купуйте, блядь.
Та
О, пута.
Enemy SAM turret active.
вампір, заді.
Пута!
You've got a loadout drop inbound.
Пута мадре.
Він не бачить ніхуя мене, блядь.
TACOM, I need eyes overhead.
Опа! Що за хуйня, блядь?
<laughs> Ти довго будеш комплект куплять чи ні? Я заїбався сидіть тут нахуй.
Що, дивись, сюди, нахуй.
<laughs>
Сів, блядь, дивись, сів.
25 are still active in the AO.
Перекурить, їбать, сів. Як той, їбать, <laughs> Як той говорить Україна, блядь, каже, ви куди?
Каже, я заїбався чекати, блядь. Це прикольно.
Та піду по куру, блядь. <laughs> Це так само, їбать.
Additional contract online.
Хожу по куру.
Да-да-да, схожу по куру, блядь.
Там тіпи типів.
Your squad's in the safe zone.
Там у нас тіпи типів.
Gas is inbound.
Так, ми щось розбіглися, давайте якось вместе.
Десь тут у нас люди. У мене люди, у мене.
All bounty targets are KIA.
Тут команда є.
Well done.
У мене висадка.
Вон, бачу. О, висадка,
Висадка!
Enemies are dropping into the area.
висадка, я бачу, бачу. Бачу, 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 бачу,
Watch the skies.
На кришу до тебе висадився.
бачу, бачу, бачу в цьому доміку. Щас іду вбивати.
У мене два.
Містер Бабун, вбивай.
Ще висадка до вас.
Ще, бачу.
Ой, хорошо ти гранатку закинув, блядь, вона мене спасла пиздец.
Двох мінус.
Вбив. Там у вас ще є тип. У вас ще є тип.
Поняв?
Він десь сховався. Хлопці, бо я вбив цього, він у вас світиться тут. Диви, де?
То може лютоняра світився, ні?
Precision airstrike available.
Ні, він, де це тут? Нема під низом тут.
Supply boxes marked. Secure those locations.
Він базарив, він назад підійшов.
Висадка.
От туди там дивитися, напевно, його тімейта летять.
О, во, вот він, вот він. Він перебіг
Enemy
Бачу, бачу, бачу.
чуть-чуть.
airstrike in the area.
Один нок.
Та нас не знаю, я бачу, та точно його йобнуло.
Є, отут його тімейти, наверху.
Дальше, дальше, вон дальше.
Loadout drop headed your way.
В цьому будинку, де я.
Стріляй.
Enemy dropping into the AO.
Упсі. У вас ще там?
Висадка ще тут нас.
Нажміть.
There's an increased payout for this job. Be sure to collect.
Єбать, що ж це мене так насяка чухає, нахуярюсь, наверное, як скотина.
Дивіться, вон комплект, пацани. Вон, вон, ідіть сюди.
У нас і зліва, і справа.
На мені, на мені.
Ох, єбать, там пиздец, команда, блядь, розбив.
І на криші, криша, криша.
А, пізда, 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 я хочу, я хочу.
Я мене все. Пацани, відходьте, відходьте, немає ні броні, нічого, відійдіть чуть-чуть. Відійдіть, будь ласка.
Та пиздец, ну одна тичка, одна тичка, до крайня сіль до тебе забіг.
Добрав.
Все, і падає, падає, нокнутий.
Добив.
І в те ще один. А, єбать там.
Ще в мене є. Йоп твою мать, чотири людини різних стріляли.
З двох сторін, те з двох сторін.
О.
Попав у бутерброд.
Важка, пацани, треба відійти, там дуже багато типів.
Саша Грей в лучші времена, блядь,
Да, там жорстко.
Returning you to the front.
свої так не працювала.
Earn this.
Да, мені хуїв накидали, конечно, плотно.
У нас висадка, Віталій, походу була.
Іди нахуй, сука, снайпер єбаний.
You have reinforcements inbound.
Наді мною типи.
Та, на магазин. Ні, є нас на комплект.
Диви. Та ти що?
О, на мені,
Що на комплекті?
на мені.
А як це він так зробив?
Не знаю, який. Одного забрав, а один мене, блядь, хуярив.
Supply box secured. Move to the next one.
О, пизда, їбана криса.
Я в шокі. Давайте беремо комплекти і якось здання одне займемо, хлопці.
У мене тут.
Мгм.
Your squad Is redeploying. Well done.
Зачекайте, я поможу. Хтось там біля комплектору розйобує тіпочків ще.
Marked remaining operators from that squad. Hunt them down.
По
Та я, блядь,
Your squad mate's back on station.
красоті.
а ви де?
То ти вампір?
Good work.
Та.
То ти лучший.
Я, блядь, є.
О, бля, антибункер дали, потіш.
Антибункер, суки. Блять, въебуй, алло, старий нахуй.
I've been hurt worse.
Чи стара, блядь.
All squad mates are in the safe zone. Gas is moving.
Ходіть на комплект сюди, давайте перегрупуємо.
Щас, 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 щас. У вас зверху, бачите, дивилися?
А, ти зверху. Ага.
Two supply boxes secured. One remaining.
Єбать, от одна плашка бронь.
Вон там, вони на даху. Він зараз підніме. Ще висока. Нок.
Щас я туди точку захуярю.
Давай, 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 давай.
Target area marked. You're cleared hot.
Пішла.
Enemy precision airstrike. Find cover.
Nice.
Воно на криші один. Нок!
Хорош. Я забрав, забрав.
Йобаний танцор, сука, команда.
Five squads still operational in the AO.
Тут ще в нас десь є.
Contract was compromised.
Це піцу, походу.
Stand down.
Надо бебку якусь організувати.
Бля, броні нема. Броні нема, пізда. О, де магаз?
Ось рядом.
Бать, треба броні, блядь. Бачу, бачу.
Купи, купи.
Пізда мені.
Диви.
Мені розстейкало.
Hostile UAV in the area.
Даю дим. Дим, до речі, менший став, як був.
Хорош, так.
Та дим вообще очко.
Да.
Раніше дим такий був, блядь, просто, блядь, нічого не видно, а тепер похуй.
Fire sale is active. Buy station prices are adjusted.
Ага, так. Даю бабку.
Requesting recon.
Він прямо на криші там тусив.
Угу. Давайте візьмемо контракт якийсь, пацани, щоб нам було видно, де вони. От, наприклад, оце вбити треба, типа. Ось якийсь підсвітом.
О, снайпер світить звідти.
Що на криші?
Пацани, а ми в центрі зони, зачем нам?
Got a swarm of spy drones on
Давайте оцю
Давайте займемо прям супер центр і
our ass. Shut them
по цих
все.
down.
дивимось, по цих дивимось, вони нас закриють спину.
Нам надо вверх занимать и сидеть середки, ебать.
Keep your eyes open for prize contracts. You'll earn
Пацани, у нас
Да.
more buck for your bang.
одна команда тут в спині, давайте їх закриємо.
Я не понимаю, блядь, що ми робимо?
Давайте.
<laughs> В якой спині,
Оцю
Ми тут і
блядь?
команду.
сидимо, ми в центрі зони.
Короче, хуй. Я, блядь, такий, щоб цей реактор занять, блядь, кришу нахуй.
Бля, я б таки на цих вибити цих підарів ззаді.
Блядь.
LDBR inbound.
А,
Кластер нахуй.
Бомбардировка, бомбардировка.
бомбардировку дали?
Пиздец.
Блять.
Я сам, я сам, я сам.
Your squad made it to the safe zone.
Ладно.
Не бійся, брат.
You've got gas moving in.
Ти тільки повір у мене і все.
Я в тебе вірю.
Во, відмітив снайпера.
Ну що ми розбіглися?
Ти робиш?
Я вон тут з дідом, ви, блядь, все, це вже пізда.
Та пиздец.
Вон тіпи, диви. Снайпера стоять, виють. О.
Я піднімаюсь на гору, я хуй його знаю, пацани.
Fire sale's over. Adjusting prices.
Тебе там ніхто не зможе ріснути, якщо тебе снайпер сніме.
Аж на самий верх? Що це робиться, блядь?
А, і в нас в спині, в нас внизу.
Ну я нахуй.
Enemy UAV is online.
Все, коротше, я вниз не спускаюся, ну я в пізду. Щось таке
Давай, тут дуже клеїть жорстко,
Сосать.
придумали.
ага.
Все, я в Серег.
Ідіть назад на здання, де ми сиділи. Бля, з другої сторони теж снайпер.
Ну, давайте вниз, ось тут комнати нормальні.
У нас тут в домі є людина, ви світиться.
На бейстейшені хтось.
Resurgence has been deactivated.
Пізда, просто, блядь, пізда, блядь.
This is the end game.
Де він?
Drones got away with our intel.
В зданні ждав біля бейстейшена.
Щас купим тут.
Contract's worth more than usual, so get it done, soldier.
Спасибо.
Урод їбучий. Я вбив його.
Це точно.
Хорош, да. Ще, Віталь! Віталь, Віталь!
Enemy UAV overhead.
Єбать! Сука!
Єбать, одної тички не хватило, прикинь.
Блять, мені чуть-чуть грошей не стає.
Та я купим зараз, ти ж поможи вбити, блядь, ти поможеш вбити, нахуй.
Патрони надо.
А де він, блядь?
Contract failed. Objective lost. Hostile UAV in the area.
Пизда.
Enemy UAV overhead.
Давай гроші, давай гроші, давай гроші, чи на гроші, чи на... Блять.
Киньте мені, я куплю.
Дай дим на це.
Що, може до комплекта підемо до вас, чи ні? У нас отут зверху.
Ну я свої пушки заберу.
Ні, сюди падай, тут вот вещи лежать.
А вас можна пасти?
Ну да, я на свої пушки.
Я на свої пушки лечу, так.
Ну все, давайте, давайте.
Я забрав. Все, забрав, все чітко.
Де мої пушки?
Only 10 left.
Раз.
Все, акуратно, слухайте звуки.
3 squads left in the war zone. Stay alert.
Все, десь тут вже. Ні, сидимо тут, ми
Блять, пошли
Дивіться.
якраз один шаг до зони.
Да, ну все.
Блядь, а що це? Це не моя пушка.
Got an extra valuable opportunity here. Don't miss your shot.
Фу, ебать, у мене глаза, сука, пеком печуться, просто пізда.
Піздець, в мене бебка не кидається. На те бебку.
Кидай, пускайте, пускайте бебку. Пускайте вже.
Enemy UAV is online.
Де він? На даху чи де він сидить?
Де? Смотря хто.
А цей, що біля прямо
Head to the safe zone.
Ну так.
нас.
Gas
Вон, заходить, заходить.
О, а двоє на нашому етажі, один, блядь, вище нас.
Розбив, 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 розбив одного.
Поняв.
Пацани, отут він.
Не висовуйтесь, хай йдуть сюди.
Все, отут це типи, блядь, на нашому етажу.
Та це ж останні типи, це останні типи. Ось все, це ті типи, які
Три команди, ні, це три команди, три команди, три команди.
Ще, ще, ще на buy station біжать.
Нокнув.
Ще є. Два нока.
Вбив на байстейшені.
Найс, хорош.
You got four remaining. Stay sharp.
О, ця вбила кластерка, типа тільки.
Все, дві команди, ми проти одного. Ми четверо проти одного.
О, все, я побіг робити ветер.
Давай, я здалеку граю.
Він був.
Мене в спину б'є.
Звідки?
От звідси десь.
А вон він там. Десь там.
За забором, наверное.
Зверху криша.
Наверху, на криші.
Та він довго не вижиє.
А, GG, нахуй.
Сосать. Єбать, він красиво впав в кінці.
Сюда. Бабун 15 ок настріляв, пиздец просто.
<laughs> Штапіком, їбать. Хто?
А хулі мене показують? Я нікого не вбив.
Ну це не чесно. Такий момент просрався.
В смысле ти нікого не вбив, не може бути. Всі настріляли, но бабун 15 ок настріляв.
Та бабунця, блядь.
Читер. Накидайте на нього репортів,
Ні, та убійство.
Це читер.
пацани.
Бачиш там убійство, ліквідація, я не розумію, що розуміє, що означає.
Читер, базара ноль.
Бачиш там не ліквідація, вбивство.
Пацани, у нас проблема, я до сих пор не можу кинути ці бебки, авіки.
Ліквідація.
А що це означає, наприклад, ліквідація
А, ну да.
Просто забув.
Ліквідація це ж не вбійство, хлопці.
не вбійство? Що це таке? Ну, я за що говорю?
У мене 9 кілів.
Ліквідація не вбивство.
У мене 9 кілів.
Так. У мене ще.
А, ну да.
А, це чекай. А, убийство. Ага, все, я понял.
А ліквідація я не знаю, що це таке.
Ну це типа помощь, де ти поміг, де ти
Блядь, а в мене 3.
А, так.
цей.
Типа загально.
Да, саме так.